Пропонуємо до вашої уваги огляд інтерактивного альбому «Чорнобиль. Живий альбом» Олександра Сироти. Цей альбом містить фото, що оживають завдяки спеціальному додатку Memobook. Як це зробити, підказку ви знайдете на початку книги та на звороті обкладинки. Чорнобильська зона відчуження – заборонена для вільного доступу територія, що зазнала інтенсивного забруднення довгоживучими радіонуклідами внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. У тисяча дев'ятсот дев'яності роки, після того, як були проведені заходи з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і значно знизився рівень радіації в районах станції і на прилеглих територіях, Чорнобильська зона відчуження стала популярним туристичним об'єктом, але її відвідування було обмеженим. Після проведення радіологічних досліджень були напрацьовані картограми радіаційних рівнів, на базі яких були сформовані маршрути зони для відвідувачів. За весь час зону відчуження декілька разів відкривали та закривали для туристів. Найпопулярнішими локаціями для відвідування є міста Прип'ять та Чорнобиль, сама ЧАЕС, загоризонтна станція Дуга, Рудий ліс. Сьогодні Чорнобильська зона – це територія легенд, похмурих пейзажів і торжества природи. Водночас це потенційний музейний комплекс міжнародного рівня, пам'ятка величезної техногенної катастрофи.
Чорнобиль. Живий альбом – це про історію і сучасне життя Чорнобильської зони, унікальні портрети людей, подій та природних ландшафтів, зібрані під однією обкладинкою. Якщо ви зацікавилися ознайомитися з цим інтерактивним альбомом ближче, ласкаво просимо до відділу документів з економічних і технічних наук Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. Чекаємо на вас!